Друзі, доброго дня. Я в селі Вербувата. Так, такий будиночок. Асфальтна дорога кругом. <laughs> Хатка глиняна, обложена цеглою. Забор сітка. Так, що забув? Криниця аж отам. Води немає. Вон криниця. Водичка там. Такі дерева фруктових мало. Оце акації здорові. Так, віранда отака. Зверху вагонкою по всій хаті зроблено. Е, підлога глиняна, облож... Ой, застеляна лінолеумом. Вже заговорююсь за цілий день. Е, Тут опалюється в цій кімнаті конвектор і груба робоча. Газ заведений, інтернет йде по вулиці, здається, тільки в хаті немає. Кухня отака, тут груба. На потолку вагонки немає тут. Газ підключений до плити. Тут отак. Так, і зал здоровий. Меблі остаються всі. Так. Маленька хатка, компактненька. Якраз під дачу.
Так, покажу погріб. Погріб такий. А ви виключите, включите світло в погрібі? Навірно, виключили. Та не спішіть. Ні. Отакий дворик, внизу город. Города тече річечка. Зараз сходю, покажу, я ще не ходив. Зараз подивимося. В селі школи немає. Возять дітей в сусідні села. Є магазини. Транспорт ходить, дорога асфальтна, нова. Там в Кочубіївці трохи є ям, але в основному вся дорога від Умані нова. Тріщин немає, фундамент такий капітальний якийсь, чи він заштукатурений. Скільки це до Умані кілометрів? п'ятнадцять кілометрів. А це у вас кабельне, я бачив, да? Інтернет не заведений у вас?
Ні, кабель провод висить на, на стовбі. Інтернет.
Ага. Да, інтернет по вулиці. Так, погріб. Ага. Просто. Да, виключатель відходить просто той. Такий погріб. Глибочезний, виритий. Ще за царя гороха. Отако тут. Це ще старі погріба такі були. Так, це літня кухня була колись. Газ не заведений сюди, нічого немає. Ні груби, ні печі. Тільки дирка в криші є.
Так. Тут люди не живуть, приїжджають тільки як на дачу. І з другого боку там вже немає хати, теж тільки всі засівають участок. Тут не засівається. Люди в Києві живуть. Немає часу, зараз піду. Ото, де вироблено, то вже не ваше, да? Чи ваше, ото внизу?
Ні. Ні, ні.
тридцять соток, да, все разом?
двадцять п'ять городу, тут самого городу.
двадцять п'ять. А, городу двадцять п'ять, а з двором десь тридцять-тридцять п'ять. Це фруктові деревця, да, якісь?
Яблуні. Це сливи.
Ага. Ну тут красота, конечно. На городі. Так, зараз сходю вниз, подивлюсь, що там за вода. Так, друзі, спустився я вниз. Е, получається, тут тече річечка невеличка, але це якось не річка, а далі там вверху скважина на заводі якомусь сто дев'яносто шість метрів, і оце вона тече. Далі там дядько каже, люди е, повиривали собі і копанки, і такі прям цілі озера. Тобто води, ну, вода тече постійно. Якщо тут щось вирити, то, то воно заповниться і буде. Ну все, такий будиночок. Все, дякую за перегляд.